Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО, якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за 20 років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і бажана мрія. А що стосується гарантій безпеки, <clears throat> раз НАТО почали, НАТО продовжує, якщо ви не проти. А дивіться, я вважаю, що НАТО найдешевший варіант, і це правда. І вибачте, що я повторюю це, тому що у будь-якому випадку, хто б хотів це, хто б не хотів, хто б підтримував цю ідею, хто б не підтримував, на столі є ця тема. І на столі гарантій безпеки і перемовин ця тема буде. Я не знаю, чим закінчаться перемовини в будь-якому форматі, в будь-якому випадку, але на столі це буде. А обговорювати це, напевно, будемо з партнерами. Тут дуже важливо, щоб, знаєте, дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що це не стіл перемовин, за який запрошують Україну. Це наш стіл. І мені здається, це найголовніше. Бо війна в Україні – це наш стіл. Це ми запрошуємо передусім наших європейських лідерів, бо війна в Україні, ми є частиною невід'ємною цього континенту, Європи, майбутнього Європейського Союзу.